Цьогоріч лісова красуня зовсім навіть і не лісова. Ялинка, яку встановили на центральній площі нашого міста, раніше росла неподалік Дубенської санітарно-епідеміологічної станції. Головна прикраса новорічного свята заввишки близько п'ятнадцяти метрів тішитиме дубенчан та гостей міста впродовж усіх новорічно-різдвяних свят. Маленьким жителям Дубна ялинка, хоча і без прикрас, вже подобається.
Пишна, гарна, зелена. Да, красива.
Вона буде дуже гарна. Я прийду, коли її вже вкрасять, і вона буде красивою.
Я дуже чекаю Нового року і прийду сюди зустрічати Новий рік. Коли вже буде вона украшена, буде дуже красивою.
До вподоби новорічна красуня не лише дітям, а й дорослим.
Ялинка гарна, тільки що чуть-чуть не, не гарно так поставили, як то вона п'яна.
Для наших діток то і добре так, що ще зроблять, що хоч є, що ще, щоб от йдуть зі школи, садочка, це тут постійно качелі, це все, то постійно собі тут. То добре. Для дітей наших то дуже цікаво і дуже добре.
Вже зовсім скоро навколо ялинки водитимуть хороводи та співатимуть колядки-щедрівки, адже важко уявити Новий рік без цього святкового дерева.